Друзі, тепер перейдемо до новин звідти, до новин з Росії. Що ж там відбувається, що там сталося. А насправді сталося дуже багато чого цікавого, дуже багато чого, за чим можна спостерігати, чому можна порадіти, а, і на що, в принципі, можна подивитися. Зокрема, сталося це і в Москві, там сильна пожежа у житловому комплексі. Інформують про одного загиблого, палає житловий будинок Ж К селигер сіті у Дегуніно. Мешканці Ж К, рятуючись під, від полум'я, влізали на карниз. Через вогонь одна людина стрибнула з будинку, і пожежа охопила з п'ятого по восьмий поверхи. Місце пожежі оточене співробітниками ем ен ес. За попередніми даними, причиною вибуху стали газові балони, які знаходилися в одній із квартир на п'ятому поверсі. І насправді, чому це важливо для нас? Тому що це від, від, відволікає увагу росіян, воно дозволяє їм звернути увагу на щось подібне, на щось погане, жахливе, що вони, в принципі, нам приносять кожного дня. І от така пожежа, такі наслідки насправді а, сталися. Що ви з цього приводу думаєте? Прошу вас закликати, написати зараз в коментарі під нашою трансляцією на Ютубі. Але, знаєте, пожежа в житловому комплексі – це не наскільки приємно, як дещо наступне, адже крім того, крім Москви, у російській Пермі загорівся хімічний завод «Камтек Хімпром». Це велике, просто величезне підприємство, яке спеціалізується на виробництві фталевого ангідриду, діоктилфталату, формарової та бензойної кислоти. Попередньо пожежа сталася через коротке замикання насоса. Ну, це насправді не дивно, що стається через подібне пожежі, адже у Росії дуже багато фахівців, нібито фахівців, візьмемо лапки, які не дбають про правила безпеки. Вони можуть просто ними нехтувати і допустити щось подібне. Наприклад, я впевнений, що якби на цьому підприємстві якось перевіряли, ефективно перевіряли стан всієї проводки, то подібного навіть і не сталося. І нібито нині є інформація, що обійшлося без постраждалих, і у надзвичайних службах Росії пишуть, що пожежу вже локалізували. І насправді, от це е, те підприємство, на яке варто і слід звернути увагу, адже це величезне підприємство, яке виробляє просто е, низку продуктів хімічного напрямку, які можуть використовувати і у армії Росії, які можуть іти їм на медикаменти, які можуть іти їм у харчі і в дуже-дуже багато різних сфер е, саме військового направлення. Тому, звичайно, звичайно, приємно за цим слідкувати. І е, я раніше говорив про партизан. Я впевнений, що подібні от загорання, подібні пожежі стаються без втручання навіть посторонніх людей в це, тому що, звичайно, Росіяни самі могли подібне допустити і а, зараз намагатися ліквідувати такі, таких масштабів пожежу, а вона там, звичайно, величезна. І росіяни вже злякалися в мережі, пишуть, що це може бути або помста, або якийсь удар. Втім, жодного вибуху ніхто там не чув. Просто загорілося і горить собі. Ну, хай горить на здоров'я, так би мовити. Ми тільки порадіємо за полум'я, якщо воно буде розширюватися.